Вітаю! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Якщо хтось захворів, що треба робити? Так, треба відвести до лікарні. А як називається та машина, що відвозить людей, хворих до лікарні? Машина називається швидка допомога. Її можна викликати по телефону за номером сто три. Швидка допомога відноситься до машин спеціального призначення. Це пожежна машина. Як вона допомагає людям? Вона гасить пожежу, рятує людей. Хто керує пожежною машиною? Пожежною машиною керує водій. Пожежну машину можна викликати за номером сто один. Це поліцейська машина. Хто на ній їздить? Поліція. Ця машина допомагає поліції слідкувати за порядком. Викликати поліцію можна за номером сто два. Це сміттєвоз. Сміттєвоз вивозить сміття. Це бетономішалка. Допомагає мішати бетон, розмішувати. Як називається людина, яка керує бетономішалкою і сміттєвозом? Ними керують шофери. Якщо машини постійно виконують якусь спеціальну роботу, то їх можна назвати спеціальний транспорт. Подивіться на малюнки, подумайте, як вони вміють рухатися. Вони рухаються швидко, а ще можна сказати, що цей транспорт рухається миттєво, вчасно. Тобто цей транспорт може рухатися швидко, миттєво, вчасно. Хочу вас познайомити ще з транспортом, який відноситься до спеціального. Це молоковоз. Ця машина розвозить молоко.
Це хлібовоз. Ця машина розвозить хліб. Увесь спеціальний транспорт має важливе значення, а більшість із нього ще й складну назву. Наприклад, молоковоз. Молоко і воз. Утворюється слово молоковоз. Хлібовоз. Спробуйте промовити. Хліб і воз. Утворюється слово хлібовоз. Бетономішалка. Бетон і мішалка. Утворюється слово бетономішалка. Зараз ми з вами будемо вчитися утворювати нові слова. Наприклад, якщо декілька людей з різних будинків викликали лікаря і він до всіх ходив, як можна сказати? Можна сказати, що він обходив хворих. А якщо лікар е, їхав до хворих на транспорті, то тоді можна сказати, що він об'їжджав хворих. Діти, ви так багато дізналися про спеціальний транспорт, що настав час скласти невеличке оповідання про нього. А складати будемо за таким планом. Спочатку треба вибрати, потім назвати цей транспорт, потім із чого складається, хто керує, кого або що перевозить. Наприклад, це молоковоз. Велика машина має цистерну і кабіну. Молоковозом керує шофер. Машина перевозить молоко. Це дуже необхідна машина. Наше заняття закінчилось. До побачення!